Мільйонами років наші предки жили на всьому готовому, брали те, що давала природа, полювали на звірів, збирали ягоди, гриби, іноді урізноманітнювали раціон комахами й личинками. Потім ще й рибалити навчились.
Bon appetit.
Такий спосіб життя історики називають привласнювальним господарством.
Mine, mine, mine for the taking. It's mine, boys. Mine in that gold.
Покоління за поколіннями люди жили за старим звичаєм, але 10 тисяч років тому на землі сталося глобальне оновлення системи. Відступив останній льодовиковий період і змінилась природа, тому людям довелось вигадувати нові способи виживання. Одним з таких способів стали землеробство і скотарство. За підрахунками вчених, у різних частинах світу такі види господарювання виникали в різний час. Наприклад, приблизно 10 тисяч років тому на території Єгипту люди почали вирощувати пшеницю, а вже потім будувати піраміди. В Китаї 7 тисяч років тому засіяли просо, а трохи пізніше рис і сою, а вже далі взялись за велику китайську стіну. В Америці близько 5 тисяч років тому з'явилися гарбузи, перець, авокадо і попкорн, з якими Європа познайомиться після подорожей Колумба і епохи конкістадорів. Цей перехід від привласнювального до відтворювального типу господарства називається неолітичною революцією. І от серед тих народів, що перейшли до землеробства й осілого способу життя, особливе місце займають колишні мешканці території сучасної України. Саме тут виникла одна з найяскравіших культур Європи епохи енеоліту – трипільська культура. Вона існувала приблизно в той самий час, коли у Месопотамії розквітали шумерські міста, а в Єгипті формувалася перша держава фараонів. Але на відміну від цих центрів цивілізації, про трипільців інформації кіт наплакав. Ніяких пірамід, ніяких клинописних табличок, залишились тільки горщики, зате в такій кількості, що їх нині вистачило б на весь епіцентр. Ну окей, жарти жартами, але трипільська культура є найдавнішим відомим суспільством у Європі, і цілком можливо, що вона була однією з прабатьків цивілізації загалом. Поселення трипільців розташовувались між Карпатами і річками Дніпро та Дністер, а їхня чисельність, за різними оцінками, могла становити від 400 тисяч до 2 мільйонів чоловік. Офіційна назва цієї культури – кукутень трипілля. Ви запитаєте, чому? Бо археологи відкрили її одночасно на території сучасної Румунії, в селі Кукутень, і в Україні, біля села Трипілля на Київщині. Тому, щоб ніхто не сперечався за авторські права, у науковій літературі використовується подвійна назва. Своїм відкриттям в Україні трипільська культура завдячує Вікентію Хвойко. Трипільці були першими фермерами на наших землях, а свій агробізнес вони запускали з мотикою і серпом у руках. Зерно перетворювали на борошно за допомогою зернотерок, декількох здоровенних каменів.
Основою господарювання трипільців було перелогове землеробство. Це означає, що вони обробляли землю, поки вона давала врожай, а коли ґрунт виснажувався, залишали його відпочивати і переходили на нову ділянку. Окрім цього, трипільці тримали корів, волів, овець, кіз і свиней, а також займались полюванням і рибальством. Цікаво, що згідно з дослідженнями тих небагатьох скелетів, що вдалося знайти, м'ясо становило лише приблизно 10% раціону трипільців, тобто вони були вегетаріанцями на мінімалках, і, можливо, саме тому й зникли. До речі, майже повна відсутність могил є однією з таємниць цієї культури, а також ускладнює роботу для археологів. Ніхто не знає, що ці люди робили зі своїми померлими.
Я з'їв його печінку разом з бобами і запив смачним к'янті.
Беручи до уваги, що трипільці тусили в наших краях в добу енеоліту, тобто в 4-3 тисячоліттях до нашої ери, вони носили мідні прикраси, а також виготовляли сокири чи рибальські гачки, найстарішому, знайденому в Україні, 6,5 тисяч років. Поки на землях сучасної Росії жаби змагалися, хто голосніше пукне у ведмежу шкуру,
Я жаба.
Я бачу.
Ви шпійон?
трипільці зробили справжній прорив. Винайшли ткацтво. 6 тисяч років тому вони носили не шкури, а цілком сучасний одяг із тканини. Трипільці виготовляли два типи матеріалу – виткані на верстаті і плетені гачком. Трипільці були й майстрами гончарства. Їхній глиняний посуд прикрашали чорними, коричневими, червоними, іноді білими фарбами. У візерунках з'являються символічні геометричні фігури людей, тварин і птахів. Глиняні вироби мали два рівні якості. Одні були прості й грубуваті на щодень, інші ж витончені, тонкостінні, ідеально випалені, вражали досконалістю, наче створені руками сучасних майстрів. І тут виникає питання, як 6 тисяч років тому могли забезпечувати таку якість? Відповідь археологи отримали у 2015 році, коли в селі Доброводи на Черкащині знайшли гончарний горн, піч площею близько 6 квадратних метрів із кількома отворами для дров. Це відкриття спростувало стару версію про те, що перші горни винайшли греки. Виявилося, що трипільці випередили їх на 3000 років. У четвертому тисячолітті до нашої ери на території сучасної Черкаської області з'явилися перші великі поселення в світі. Найбільше з них біля Умані називається Тальянки. Його площа сягала 450 гектарів, а кількість будинків перевищувала 3000. Тут мешкало понад 15 тисяч людей, справжнє місто для тієї епохи. Такі поселення отримали назву протоміста, ну або ж міста на мінімалках. Цікаво, що ці поселення існували не більше 100 років, адже, як я згадував, трипільці займались перелоговим землеробством, і коли ґрунти виснажувались, громада переселялась на нові землі.
Ще одна цікавинка в тому, що у трипільців не було ані палаців, ані грандіозних храмів, ані слідів централізованої влади чи адміністрації. Археологи не знаходять різниці між будинками, немає багатих чи бідних хат, немає й особливих поховань для вождів чи знаті. Це може бути свідченням того, що рівність і демократія виникли не в Греції, а на наших землях. Центром кожного протоміста була велика відкрита ділянка без забудови. Дослідники припускають, що це могло бути місце зборів громади, де проводились важливі обговорення, хоча не виключено, що цю територію просто використовували як пасовище для худоби. Трипільці досягли високої майстерності у будівництві житла. Вони мешкали у прямокутних одно- або двоповерхових будинках завдовжки 25-27 метрів і завширшки 6-7 метрів, які складалися з кількох приміщень. Всередині обов'язково була велика піч, а поруч із нею глиняні лежанки. Стіни та піч розмальовували. Археологи знаходили безліч мініатюрних глиняних моделей цих будинків. Завдяки ним, а також залишкам справжніх жител, вдалося відтворити зовнішній вигляд трипільських хат. Ще однією загадкою трипільців є те, що вони періодично спалювали своє житло, і робили вони це не випадково. Таке явище в археології має назву «горизонт згорілих будинків». Тому ставте лайк, бо тепер ви знаєте більше, ніж ваші однокласники. Чому вони, трипільці, робили це? Є кілька пояснень.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
За однією версією, це був символічний ритуал. Дім живих перетворювався на дім мертвих, коли помирали його мешканці. До речі, цю версію запропонував Вікентій Хвойко. Інші ж дослідники вважають, що спалення старого житла було способом перезавантажити простір. Протягом декількох десятиліть дім служив, зношувався, і замість ремонту його просто спалювали і починали будівництво заново. Є і практичні аргументи. Від вогню глина в стінах ставала міцнішою, а дим знищував шкідників. Щоб перевірити ці теорії, археологи навіть відтворювали трипільські будинки і підпалювали їх. Експерименти показали, що після пожежі глиняні стіни справді ставали твердішими, а всередині неушкодженим зберігався посуд. А яка версія здається вам найбільш ймовірною? Напишіть в коментарях. І все ж найбільша загадка трипільців – це куди вони поділися. Вся культура трипілля остаточно зникла близько 2800 року до нашої ери. І тут виникає питання – чому? Існує декілька теорій, від приземлених до конспірологічних. Я ж думаю, що в усьому винен Байден. Близько 5000 років тому клімат у Східній Європі став більш сухим, урожайність падала, землі виснажувалися швидше, і це підштовхувало трипільців залишати великі поселення. Частина громад мігрувала на схід і південь у пошуках кращих умов для землеробства.
У той самий час на степових просторах почали з'являтися індоєвропейські племена скотарів-кочовиків. Озброєні вершники мали перевагу над осілими землеробами, і поступово саме вони зайняли території, де раніше жили трипільці. Ставте лайк, діліться з друзями та пишіть в коментарях свою думку, чому зникли трипільці. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, білок – це корисно.